Мої менеджери з продажів регулярно не виконують план. На що мені звернути увагу в першу чергу?
Всі звертають увагу лише на виконання або невиконання плану. І 100% це дуже важливий показник, так? Проте питання в тому, що він є відстаючим показником, тобто його досягнення або недосягнення можна оцінити лише постфактум, коли місяць вже закінчився. І вплинути на це ми на цьому етапі вже не можемо. Тому, якщо має місце системне невиконання плану відділом продажів, я дуже раджу вам звернути увагу саме на випереджаючі показники. Це ті дії, які ваші менеджери роблять щоденно. Наприклад, це кількість дзвінків, яку вони роблять, кількість часу на лінії, також це призначені та проведені зустрічі та конверсії на кожному з цих етапів. Таким чином, акцентуючи свою увагу не лише на виконанні плану продажів, але і на випереджаючих показниках, ви робите виконання плану продажів прогнозованим та системним.